34 автівки для фронту. Івано-Франківськ передав військовим транспортні засоби, які наприкінці травня надійшли з Талліна від Центру української культури. Увесь цей час техніку готували до експлуатації, проводили техобслуговування та ремонт.
Ну, будь-яке авто потребує обслуговування. В першу чергу ми, щоб вже військові не витрачалися, провели заміну фільтрів масла. Це саме ключове, що потрібно зробити. І вже по факту обстеження було, можливо, десь ремонтувалася ходова, десь якісь дрібниці, там десь пічка не працює, десь кондиціонер не працює. Тобто всі такі ми намагалися роботи закрити. Військові теж дуже задоволені, оскільки є саме той тип автомобіля, який вони очікували. Хтось хоче вантажний бус, хтось хоче вантажний автомобіль, хтось хоче пікап, хтось хоче джип.
Тепер автівки вирушають на передову. Їх отримали 24 військові частини, серед яких і 14-та окрема механізована бригада. Її військовослужбовець Валентин Кравченко наголошує, транспорт на фронті завжди потрібен.
Машини нам палять щодня. Машини треба для виконання бойових завдань та евакуації поранених хлопців. Без машини ми не зможемо воювати. Це зрозуміло, така зараз війна. Машини нам рятують життя. Насправді рятують життя нам, хлопцям. У нас є і наразі хлопці лежать по Саськи 300, і ці машини допоможуть їх звідтіля витащити.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, така допомога – ще одне свідчення, що Україну підтримують партнери з усього світу.
То ми, як правило, такі автомобілі купляємо за благодійні кошти, тобто за ті кошти, які збираються, не з міського бюджету. А сьогодні це такий один напрямків. Також ми робимо аукціони і різні речі. От нещодавно 11,5 мільйонів зібрали на аукціоні і купили 4 автомобіля додатково ще до цих 11,5 мільйонів. То стараємося різними способами, щоб хлопці отримали підтримку. Ну і дуже важливо, щоб вони відчували єдність надійного тилу і наших Збройних сил України.
Серед техніки переважно повнопривідні позашляховики, пікапи, а також спеціалізовані машини, зокрема авто з маніпулятором і карета швидкої допомоги. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».